Привіт, садисти! Сьогодні трошки вітряно. Хочу вам показати, як можна формувати черешню. Ось це формування називається, якщо я не помиляюсь, KGB або іспанський кущ. Тобто такими вертикальними пагонами формується. В чому плюс? Тут майже не потрібно обрізати. Прибираються всі бокові гілочки, залишаються лише такі ось вертикальні пагони. І потім, коли вона досягає там 5-6 років, кожен рік при обрізці ви просто одну-дві найтовщі гілки зрізаєте на пагон заміщення або на сучок заміщення. Як це зробити? У мене трошки вона тут неправильно сформована, бо я не з першого року її формував. <clears throat> Спочатку хотів як дерево сформувати, а потім вже вирішив так робити. А на щось їй не хотілося рости як дерево. І так, дивіться. Перший рік ми ось тут залишаємо один стовбур, коли садимо, і зрізаємо на висоті 60-90 см. Потім влітку вона пустить багато пагонів, і ми залишаємо 3-4 пагона найсильніших. 3-4 найсильніших пагона, щоб вони в різні сторони дивились, і їх так залишаємо, щоб вони росли. Навесні на наступний рік, коли будемо робити обрізку, ми їх вкорочуємо, ці пагони, на 10-15 см. Вони знову пустять багато паганів, кожний з цих паганів. Нам потрібно на кожному залишити по два пагона, щоб вони в різні сторони йшли під різними кутами, щоб сформувати таку чашу. Потім знову пройде зима, це вже третій рік. Ми ці пагани, що ми залишили на кожному, це вийде від 12 до 16 паганів. Ми їх вкорочуємо на 30-40 см. Потім знову на цих паганах ми залишаємо по два або по одному і формуємо так, щоб вони вертикально вверх піднімалися. Тут багато зелених операцій, тобто влітку потрібно буде багато виламувати. Урожай ось закладається на таких бічних плодушках. Так, коли вам потрібно буде змінити пагон, ви ось так просто зрізати на сучок, вона виб'є один чи два пагона, ви якийсь виберете і залишите. Також, коли буде вона рости, формуватися, можливо, прийдеться підв'язувати, щоб сформувати таку компактну чашу.
Ось дивіться, вона доволі компактна. Які плюси? Тут закладається дуже якісний урожай, дуже гарно освічується, солодкий виходить. Його виходить менше, ніж при звичайному формуванні, але він дуже гарної якості. Дуже швидко і легко збирати. Дуже цікава форма. Таким чином можна обрізати не тільки черешню, ще можна абрикосу, сливу і аличу. Для цього підходять середньорослі і високорослі сорти. Так що зверніть увагу і спробуйте також у себе таку обрізку. Дуже гарно, мені сподобалось. Всім пока.